Днями президента Зеленського запитали, чи дійсно буде посилення мобілізації через ситуацію на фронті. Глава держави прямої відповіді не дав, проте наголосив, що військові хочуть отримати можливість мобілізувати більше людей.
Наступ триває, втрати є. Чи будуть служити всі? Дякую.
Скажу відверто, військові до мене це звернулися. Дати можливість більше мобілізовувати.
Розмови про посилення мобілізації в Україні знову почали лунати після того, як американський історик заявив, що в Україні для швидкої перемоги необхідно мобілізувати, увага, 3 мільйони чоловіків. Щодо такої заяви, скоріш за все, це російське ІПСО, завдання якого налякати увесь український народ, мовляв, кожен, хто може тримати зброю в руках, буде воювати. Дійсно, військові, які вже 18 місяців перебувають в окопах на передовій, фізіологічно потребують відновлення. А щоб це зробити, їх треба в цих окопах кимось замінити. А це сотні тисяч людей, яких доведеться мобілізувати. Отож, військові рекомендують чоловікам, які залишилися у тилу, зайнятися військовою підготовкою, бо якщо війна затягнеться, то воювати будуть всі. Зі свого боку, секретар РНБО Данілов нагадав, що мобілізація в Україні триває і зараз, і жодного дня від 24 лютого не припинялась. Тому закликав не робити на цій темі зайвого шуму.